У Нововолинську троє дітей провалилися під кригу. Одна дитина від переохолодження загинула, двох вдалося врятувати. Трагедія сталася сьогодні в обідню пору третього січня. Діти вийшли на кригу у колишньому кар'єрі заводу. Рятувальники поповзом дісталися до одного із хлопчиків і подали йому драбину. Дитина вхопилася, але під рятувальниками теж провалилася крига. Ламаючи лід, ДСНСник вплав дісталися до дитини і витягли на берег. Другого хлопчика теж довелося діставати вплав, ну а третю дитину діставали вже човном. На превеликий жаль, одна дитина від переохолодження загинула, то п'ятнадцятирічний підліток. Його витягли на берег уже без ознак життя. Медики намагалися реанімувати дитину, але врятувати не вдалося. Двох дітей десяти та дванадцяти років і двох рятувальників госпіталізували до лікарні. У Держслужбі надзвичайних ситуацій закликають батьків застерегти дітей не виходити на кригу, бо такі забавки можуть обернутися трагедією. Молодий волинянин загинув на пилорамі. Біда сталася сьогодні, третього січня, у селі Тойкут на Ковельщині. Там на деревообробному підприємстві чоловіка задушило станком, врятувати його не вдалося. Як кажуть медики, уже були ознаки біологічної смерті.
Вже тоді, коли він там лежав і коли сама конвейерна лента, я так розумію, чи щось подібне, вже почало працювати, але вона щось не крутилася, і тоді вже побачили цю ситуацію. Скільки часу там той постраждалий знаходився, невідомо. Але в зв'язку з тим, що там були множинні переломи, озна, ну, врятувати можливості його не було, тому що були вже ознаки біологічної смерті. Інші були служби залучені для того, щоб даного постраждалого звідти дістати, тому що він в якомусь там знаходився чи цеху, чи в чому, я не можу стверджувати, але факт того, що він був в певному такому приміщенні, куди ми не могли дістатися.